Американська газета The Washington Post розмістила вчора, 7 листопаду, матеріал про те, що офіційні особи Великої Британії, Австралії, Франції зараз видаляють дописи в соцмережах, де вони критикували Трампа після його обрання президентом. Ну, зокрема, мова йде і про чинного міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Лемі, який у коментарі Time у 2017 році назвав Трампа жіноненависником, соціопатом, який симпатизує нацистам, та загрозою міжнародного правопорядку. А в 2019 році взагалі назвав його нечесним і самозакоханим і не другом Великої Британії. Також мер Лондона Садік Хан у 2017 році дозволив літати повітряній кулі під час візиту Трампа до Лондона, де був зображений Трамп, помаранчевий Трамп у вигляді дитини з підгузниками. Ну а зараз їм тепер прийдеться співпрацювати з Трампом. Я не думаю, що вони змінили свою позицію до Трампа, але змушені зараз з ним співпрацювати.